Вітаю, сусіди! Сьогодні ми продовжуємо робити пляж-парк. Сьогодні у нас толока. Ми зібрали близько дев'ятсот гривень на, наші, на нашу справу. Сьогодні зможемо трохи попіляти, трохи винести, вон бачите, валяється. Трохи винести всього цього. І гроші на тижні наймемо людей, які нам більш-менш допоможуть прибрати, привезти якісь додаткові інструменти для співпраці. Так що працюємо.
Сделать ваши фото для того, чтобы вставить там, где вы у меня записаны, Андрей. Вот, да, вот, вот именно фото для того, чтобы вставить. Ну, вы поняли.
Початок роботи.
На фоне деревьев.
Так, розпілюємо дерева, які валяються. Потім ми приберемо їх і буде чисто. Поки піляли палі дерева, ми позбирали дев'ять мішків сміття. Так що ще збирати і збирати, робити і робити. Та ми дуже радіємо цьому. На цьому майданчику вже сміття набагато менше. Ще раз десять поприбираємо тут. І може будуть люди виносити за собою. Блін. Але поки що сміття ще залишається. Так що продовжуємо робити парк-пляж, прибираємо. І пали дерева, і сміття. У кого є бажання та наснага зробити лавочки на пляжі вздовж зеленої зони, заходьте, чуєте, пиляють. Збирайте пеньки і робіть лавки, де люди збираються посидіти. Але прибирайте за собою сміття. Поки піляли палі дерева, ми позбирали дев'ять мішків сміття. Так що ще збирати і збирати, робити і робити. Та ми дуже радіємо цьому. От, вчасно встигли, винесли сміття і приїхав сміттєвоз. Так що забираємо, радіємо.